Доброго дня, шановне студентство! Я хочу представитися. Мене звати Зінаїда Олександрівна Пахолок. Я є професором кафедри інформаційної діяльності архівної та бібліотечної справи. Читаю безліч цікавих дисциплін, від яких отримую я насолоду і, сподіваюся, отримують насолоду мої студенти. Одна із дисциплін, про які я хочу вам розказати, це дисципліна називається «Психологія лідерства». Чому це цікава дисципліна? Та тому, що в сучасному світі проблема лідера дуже важлива. Проблема лідера важлива в суспільстві, проблема лідера важлива в побуті. Тому що ми дуже часто в своєму мовленні вживаємо це слово «лідер». Лідер – це той, хто йде попереду, це той, хто веде за собою. Поняття лідерства і поняття адміністрації дуже часто не співпадає. Лідером може бути людина, наділена такими якостями від природи. Що це за якості? Які це якості? Це вміння тримати себе в руках, вміння реагувати на певні кризові ситуації, вміння толерантно поводитися зі своїми колегами, підлеглими чи просто з людьми в колективі, з якими ти працюєш, бути душею колектива. Цей перелік можна продовжити. Треба сказати, що сучасна наука, психологія має дуже велике надбання в питанні про визначення лідера як очільника колективу, говорить про психологічні явища цього очільника, які вони, що це за людина, чи вона наділена такими якостями від природи, чи вона їх набуває. Чи бувають це вроджені лідерські якості, чи все ж таки якості, які протягом життя людина виробляє в собі завдяки свому життєвому досвіду, завдяки інтелектуальному потенціалу, який вона виробляє все своє життя. На ці питання відповідь дає сучасна наука. На ці питання дає відповідь навчальна дисципліна «Психологія лідерства». Під час ознайомлення з цією дисципліною ви будете слухати цікаві лекції, ви будете працювати з різними ситуативними завданнями на практичному занятті. І повірте, що ця дисципліна не минеться для вас просто окремим рядком в вашому дипломі з оцінкою. Ви отримуєте багато задоволення від слухання лекцій, від участі в проблемних групах, які будуть створюватися під час занять практичних. Ви будете читати відповідну літературу, ви будете збагачувати свій інтелектуальний потенціал, а можливо, колись ви станете справжніми лідерами, і наш інститут буде пишатися вашими надбаннями. Я бажаю вам досвіду життєвого, я хочу, щоб ви були успішними студентами і сподіваюся, що цей курс «Психологія лідерства» буде для вас корисним в житті. До зустрічі! Побачимось!